Як почати заробляти на Ютубі вже сьогодні? І це, типу, приклад реальних кейсів, і не моїх, чи Віктора, чи ще когось, а реальних учасників кузні з нуля. Коли от нулячі типи прийшли до кузні, і в них все вийшло. Типу, відповідь на це питання, чому в них вийшло, а у вас не виходить, тому що у вас оточення не таке. Вирішує твоє оточення. Якщо твої друзі контент-мейкери, то ти рано чи пізно сам почнеш виробляти контент, а потім ще ж сам почнеш на цьому контенті заробляти. І от почнемо з прикладу Бориса. Чому з Бориса? Бо Борис – це кейс кузні за вересень. А тут головне питання: от скільки потрібно часу, щоб почати заробляти на контенті? Борису знадобився всього тиждень. От такий контент тут виробляв, це експертний контент, він розказував про залізяки. Типу так, в нього не було ні камери, ні мікрофона, але не треба вийожуватись, він прийшов в правильне місце, задав питання, що хоче знімати ігровий контент. Ми йому сказали, не потрібно тобі знімати ігровий контент, в чому ти шариш. Знайшли, що він шарить в компах, він просто фанатик компів, і це очевидно, що він повинен робити контент про це. І от Борис почав, типу, на якийсь огризок старий, на фоні кущів зняв отакі відосики. Перше ж відео залетіло на третій день, і з цих 12к переглядів у Бориса вийшло продати першу консультацію за 200 гривень. Хтось скаже, що це мало, але по барабану, що ви там скажете, чуваки, у Бориса не було нічого, він зняв одне відео, продав одну консультацію. Типу, на колінки воно спрацювало. Ми знаємо, куди бити. Борис знімає ще десяток відосів і продає ще десяток консультацій. Типу, як виглядав процес, що Борис до такого дійшов? Написав сценар, скинув наш закритий чатик кузні, його там покритикували, він виправив помилки, пішов цей сценар, розказав на камеру, закинув в TikTok, отримав результат. І от таким самим чином за вересень і частину жовтня Борис відзняв 20 відосів, зробив 120к переглядів і як результат заробив свої перші 5 тисяч гривень на своєму каналі. Типу, оце реальний план, як можна зняти і вийти на монетизацію. Ну, типу, це реальний план, як можна знімати контент і швидко вийти на монетизацію. Так, ти знімаєш отакий контент, неважливо, як він виглядає, це контент, він чіпляє людей, там тисячі коментарів.
І продаєш свої послуги. І спойлер, тобі не обов'язково навіть мати канал, щоб заробляти. От дивіться, окей, Борис зробив експертний канал, в нього все пішло, ми з ним поговоримо через місяць, через два. Але ось вам приклад Тіма. Типу, залетів чувак взагалі до нас випадково. Передивився спочатку майстер-класи. Потім зрозумів по майстер-класам, що ми там шаримо, долучився до наших войс-чатиків, просто сидів з нами в Дискорді, в Телеграмі, слухав, як ми розбираємо чужі сценарії, навіть сам нічого не пробував. Але таким чином, просто крутячись навколо нас, він уникнув 90% помилок усіх новачків. І ось коли він вже почав створювати контент, в нього полетіло перше ж відео. Типу, оце перше відео його набрало 143 тисячі. Ми подумали випадковість, а ніфіга. Він просто знав, що таке хук, і використовував, ну, от, базові поняття по сторітелу. Типу, перше відео 150 тисяч, друге відео 200, третє 20, але четверте 170, п'яте 140. І вже на сьомому відео ми навіть змогли продати рекламу на цьому каналі. І заробили всього 500 гривень на цій рекламі, бо, ну, звідки в ігровій тематиці знайти нормальних рекламодавців? От ми і не знайшли. Чому ми Бориса зверху відговорили від ігрового каналу? Бо в нашій спільноті був досвід з каналом Тіма, на якому грошей поменше. І тому ми такі ігрові канали – це складніше. Типу, чому у Тіма так вийшло? Тому що він просто вивчив базу, що таке трьохактова структура, і по трьохактовій структурі робив всі ці відоси. Як він вивчив? Просто слухав і допомагав іншим. Типу, і якщо ти думаєш, що трьохактова структура – це базові речі, які знають всі, ні. Ось приклад Михася. От так от виглядало утримання Михася до кузні. Як ви бачите, не дуже. І такі відео збирали не дуже. Отак от Михась вивчив базу, і отак от його утримання виглядає зараз. Типу, із 4 хвилин 2:43 утримання. Оце, до речі, прогрес по обкладинкам. Оце обкладинки до, в принципі, норм, але жахливо. Оце обкладинки після. Мені особисто подобається. І глядачам подобається. Так ось, Михась і Тім, вони спробували свої канали, в них навіть щось пішло, типу, у Михася там підписників, я не знаю, 30 тисяч, 40 тисяч. У Тіма, як ви бачили, там 5 відео кожне по 100, по 200 тисяч. Але вони такі, ми хочемо виробляти контент для інших. І Михась зараз монтує на замовлення, а Тім робить дофіга обкладинок і ви до нього фіг потрапите, бо черга велика. І вони full-time ютубери обидва, бо знають, як виробляти контент і продають цей скіл.
Окей, не хочете бути фрілансерами, хочете бути блогерами – не питання. Приклад Алекса. Отак от виглядає стандартний канал середнього українського ютубера, який почав. Зняв там 5 відосів, Ютуб йому ніфіга не дав. Алекс потрапив до нас на воркшопи в кузні, поняв, що як швидко полетіти. А швидко полетіти на Ютубі – це завести TikTok. Типу, от це не жарт. Чому TikTok? Бо навчишся робити короткий контент в TikTok і отримувати реакцію глядачів перегляди, тоді зможеш точно робити контент в Ютубі. Бо проблема Ютуба, навіть якщо ти туди ідеальне відео виклав і в тебе нема першого бусту, то Ютуб не розуміє, кому це показувати, і він буде тобі аудиторію підбирати місяцями. В TikTok такої проблеми нема, тому ми всіх новачків женемо в TikTok, тренуємо їх там, а потім запускаємо YouTube канали. Те ж саме з Алексом було. Типу, прийшов до нас на воркшопи, поговорив. Прийшов до нас в войси, вивчив базу. Що таке хуки, що таке трьохактова структура, базові правила по обкладинкам і монтажу. Завів TikTok для практики, це найголовніше, не теорія, а слухати і практика. І тупо працював на кількість. А як результат, ось його TikTok, коли він тільки завів. Ви бачите, там 15 тисяч, 6 тисяч, 3 тисячі, в принципі, навіть стабільним більш-менш перегляд, типу, щось вміє. Ось його TikTok після 20 годин голосових чатів в кузні. Перший постріл на 800 тисяч, другий постріл на 1,5 ляма. Тепер давайте подивимось, як отакий прогрес TikTok вплинув на YouTube Алекса і як знаходження в кузні вплинуло на YouTube Алекса. Оце обкладинки до, в принципі, воно чіпляє увагу. Працює воно чи не працює? Спірне питання. Але отак от його виглядало обкладинки до. Отак от його канал почав виглядати після місяця-двох в кузні. І перший же постріл після місяця в кузні. Як не просрати 10 років в IT. Я от пам'ятаю, як ми хвилин 20 сиділи, придумували от конкретно оцей хук, і от оцей хук якраз зарішав. А отак от виглядає канал Алекса сьогодні. Зараз провантажиться. Не подобається мені Notion, довго монтажиться. Як ви бачите, 3 чи 4 відео, вже є стиль прев'ю, вже контент виглядає більш професійно, 20 тисяч підписників, і це канал про айтішку, типу тут доросла, дорога аудиторія. І в нових відео майже в кожному є реклама. А чому в нього такий прогрес, є реклама? Тому що він в кузні знайшов собі цілу команду. Монтажера, сценариста, прев'юхера і навіть продюсера. Типу, і тепер над цим каналом працює команда і є стабільні прогнозуючі результати рекламодавці.
Допустимо, у вас вже є канал, ви вмієте якось там виробляти контент. Вам потрібно от чисто рекламодавці, праця з ними. От приклад Антона Назаренко. Антон з нами в кузні з першого місяця існування свого каналу, але я конкретно хочу зосередитися на тому, як Антон навчився продавати рекламу. Типу, прийшов до кузні зі стандартним питанням, скільки брати за рекламу. До нього прийшли IT-курси. І от у Антона була така вилка цін. За скільки ж продати? За 2000 чи за 3000? А вже ж ми офігіли з такою подачею, типу, скільки брати за рекламу 2 чи 3 тисячі з IT-курсів, бо в середньому там, от конкретно ті, хто к Антону прийшов, в середньому курс коштував 20 тисяч. Один. Типу, одна продаж відіб'є оцю всю ціну. І ми поставили Антону правильні перемовини з рекламодавцем, і Антон в ітозі на цьому відео продав рекламу за 20 тисяч гривень. Це відео всього на 10 тисяч переглядів. Чому він продав конкретно за 20? Коротка відповідь, бо ціна одного курсу в цій IT-шарашці була двадцятка. І не можна було продавати рекламу цим айтішникам менше, ніж за двадцятку. І айтішники самі це розуміли, але блогери це розуміють не завжди. І спільнота йому підказала. Якщо ви хочете детально дізнатися, як продавати рекламу, як заробляти на контенті, то є просто от майстер-клас, тут десятки кейсів з кузні, кому ми як продавали рекламу, і це все впаковано, розжовано. Будь ласка, на Patreon зайшли, подивилися, зрозуміли. І, до речі, у нас цей майстер-клас називається «Як ми продали рекламу за 12 тисяч доларів на відео з 1000 переглядів». І це типу не клікбейт. От на кузні нам вдалося продати рекламу за 12к баксів, от з такими переглядами, по 400 переглядів, по 1000, типу, вполне. І ця відповідь є в цьому майстер-класі, як ми це зробили. Там прям дуже детально про комерційну пропозицію. Окей, є ще один приклад. Це Богдан. Богдан взагалі непонятний персонаж. Він приходив в кузню не щоб вчитися контенту, а щоб потусити. Але одного разу Богдану знадобилися гроші. Він такий, от що мені робити, щоб щось там мати хоча б. І ми подивилися, що Богдан вміє. А Богдан вмів і любить паяти. І ми просто посадили Богдана паяти ліхтарика. І ми його посадили, ці ліхтарики паяти дуже вчасно, в листопаді того року, коли ні в кого не було світла. Типу, це дуже гарячий товар. Як ви бачите, у Богдана перегляди пішли. І коли я кажу перегляди пішли, от він з цього відео на 12 тисяч переглядів продав мінімум 10 дротів для модемів. Типу, він паяв ці дроти для модему і продавав через це відео. А от з цього відео, де в нас тут?
Мені здається, оце на 1879 переглядів. Він продав 3 дорогих ліхтаря по 2,5 тисячі гривень, котрі спаяв. Ні, я тут можу плутати. Коротше, з відео на 12,6К переглядів він продав 3 ліхтаря по 2,5, а з відео на 10,12К 10 дротів для роутера. Ну, а потім він взагалі перейшов на оці ліхтарики, і ми навіть не рахували, скільки він їх продав, бо, ну, виробляти було їх доволі просто. Типу, він з цього TikTok аккаунта на 75 фоловерів, з переглядами з отакими зміг заробити 300 баксів у листопаді, грудні. В принципі, залишився задоволеним і пішов далі займатися своїми справами. Окей, допустимо, у вас є вже і контент, і гроші, і вам потрібно от просування. Типу, одне з найшвидших способів просунутися – це зробити вдалу колаборацію. Це потрібно знайти блогерів і організувати цю колаборацію. Що сталося із Данією Баксом і Поліною? Типу, Даня через кузню організував собі колабу, і отак от виглядав його канал до. Тут були офігенні відео, зроблені по всім правилам, але воно не збирало, бо YouTube не розумів, кому це показувати. Потрібно було просування. Зробили просування між Данією і Поліною. Як це таку колабу робити? Знову таки, в нас є дуже детальний майстер-клас на Патреоні, де ми розказуємо, що таке прогрів аудиторії, як цю аудиторію переганяти і як цей ефект зберегти, щоб воно місяцями така колаба зберігалась. Так ось, у Поліни воно набрало 400к, у Дані перейшло тисяч 50. І це штовхнуло відео на 200 тисяч переглядів. І Даня щось з однієї колаби тоді підняв, як ви бачите, 5 тисяч підписників і 200 тисяч переглядів. І ви думаєте, от він взлетів, напевно, і помер. Але ні. Ефект від колаби, він прям зберігся дуже надовго, бо, як ви бачите, колаба була зроблена там 3 місяці тому, і ефект через там 3 місяці після колаби, ось вам відео набрало 200 тисяч, 100 тисяч, півмільйона. І це відео не про війну. Типу, коли в Ютубі набирає все про війну, це розважальний контент і непогані такі перегляди. Даня всьому навчився, я не знаю, що зараз з його каналом українським, він, типу, всьому навчився і пішов заробляти на англомовний Ютуб. Для чого я привів приклад з Данією та Поліною? Для того, що в кузні ви можете намотити собі колаборацію. Ось, наприклад, був у нас офлайн, ось на задньому фоні Неїжко і Безлад. Вони познайомились, вони домовились, вони зробили колаборацію. Зараз провантажиться оце фото.
Не подобається мені Notion, чому фото? О, вони зробили колаборацію. Все працює. Типу, як вам повторити оце саме і долучитися до чого двіжу? Типу, в нас для цього є ціла інфраструктура. Щопонеділка в нас зустрічі в voice-чаті. Мінімум 2 зустрічі на місяці – це відповіді на питання. Також в нас 2 майстер-класи на місяць. На даний момент в нас зараз вже 14 майстер-класів на будь-які теми. Це практичні майстер-класи по нашим кейсам або по кейсам наших учасників. Зараз воно вантажиться. Типу, не знаєш, що знімати? Ось можна через нейронку Ютуба проаналізувати будь-яку нишу і знайти вірусні теми. Не знаєш, як просунути англомовний канал, отримати перший траф? Ось тобі мої кейси. Тут 3-4 канала, котрі ми просували в перші 2 тижні, і тут все розібрано. Хочеш собі подкаст? Ось Віктор вивів подкаст про знайомства за 1,5 місяці на монету. Не знаєш, як заробляти? Гайд по монетизації. Хочеш зробити такий самий класний фон, як в мене зараз, я вам покажу. Пам. У нас є майстер-клас по фону. Є купа прикладів, тому що не тільки в мене такий фон класний. І ще раз, у нас виходить 4 зустрічі на місяць, всі по понеділкам. У нас або майстер-клас, або зустріч з відповідями на питання. В основному зустріч з відповідями на питання виглядає ось так. От ми збираємося або в Google Meet, або в Voice в Телеграмі. Раніше збирались в Discord. От ви бачите, багато людей, весело. Можна дізнатися, що завгодно. Так. Періодично, раз там на місяць-два в нас проходять офлайн-зустрічі. Ось офлайн-зустріч влітку. Ми зібрали тоді людей під 40-50. Так, мені подобається мені Notion, воно вантажить довго. Коротше, як ви бачите, офлайни теж нас нормально так залітають. Ага, я поняв, екран не бачно. Зараз. Так, і ще раз. Є офлайн, є онлайн. Онлайн розказав, офлайн. Раз на місяць, на два ми збираємось офлайн. Воно виглядає або отак, от це ми цілеспрямовано збирались, сцена, щось конкретно пообговорювати. Є більш неформальні офлайни, типу отакі. Це ми десь в кафе сидимо. Так, я сподіваюся, видно.
Типу, долучайтесь до нашого двіжу, залітайте на офлайни, на онлайни, спілкуйтесь, робіть контент, викладуйте, отримуйте критику. Бо от чому ми взагалі цю штуку замутили? Я не вірю, що курси працюють, а от спільнота працює 100%. Бо що таке курси ютубовські, чому воно не працюють? Бо більшості зроблені інфоциганами, відео тупо записані, не оновлюються, там одна вода, і нема фідбеку. В спільноті ж ти спілкуєшся з контент-мейкерами, котрі практикуючі контент-мейкери, у котрих десятки каналів. У нас є майстер-класи, котрі оновлюються кожен місяць. Типу зараз їх 14, в наступному місяці буде 16, потім 18, це не актуальна тема. Ти можеш отримувати відповіді на свої питання в будь-який час в нашому закритому чатику. Типу, зробив сценар, закинув, отримав критику. Ну і спостерігати, як ми робимо контент 24/7. Це блогери, які в нас вже є. Типу, просто обрав найбільших українських. Також є люди з англомовними каналами, але вони тут не захотіли бути. Типу, як до чого долучитись? Patreon, підписка за 15 баксів. За 15 баксів 15 майстер-класів, підтримка 24/7. Якщо нема 15 баксів, теж не біда. Можна просто поголитися наголо. От Толік до кузні, ось Толік після кузні. Типу, голитись, як ми, отримуєте підписку безкоштовно. В принципі, на цьому все.